Розпаковка мого найсолодшого передзамовлення від видавництва Гікач. Панове, зараз буду пищати як стерво і пісяти окропом. Оскільки тут всередині ми маємо кіберпанк. Ха-ха, клас! Це настільна гра по кіберпанку 2077. Автор тут є Ерік Ленг, і це контроль територій. Тут ми, типу, будемо бандами Найт Сіті лупашитись між собою. Клас! Дуже хочу. Це, напевно, цю гру я очікував дуже, ну, найбільше, напевно. Я колись навіть записував, типу, ролик, сумнівався, чи передзамовляти, чи не передзамовляти. І, типу, ну, як бачите. <laughs> Давайте дивитися тепер, що тут всередині. Іди сюди. Яка ж краса. Так, це компанія CMON, вони роблять просто дуже кльові ігри настілки. І тут зверху нас зустрічають. Дуже цікаво запаковано в такому пакетику. Зверху правила. Клас. Як ж воно це все стильно оформлено. Якщо я не помиляюсь, то Бівер вже знімав відео правила, тому мені з відеоправилами значно легше типу, знайомитись з новими настілками. Я спочатку дивлюсь відосик, а потім читаю правила, так значно, типу, легше орієнтуватись, бо ти вже знаєш термінологію. Далі у нас тут є планшети, це, напевно, самі банди. Да! Банда Вихор, банда водоїстів. Ох, паскуди. Валентінос! Ох, класні ребята, ці всі в грі були. Тигрові кіхті. Ага, вона до 4? Да, вона від 1 до 4 гравців. А значить, тут є соло-режим, якщо написано від одного. Треба буде тестити. Далі у нас йде картонка з жетонами. Купа жетонів. Але до цього ми повернемось трошки пізніше, бо зверху далі у нас є ігрове поле. От так. Кайф. Це ж все Найт Сіті. Кайфи. Просто я, ну, типу, я фанатів від кіберпанка, я одна із тих небагатьох людей, які навіть не хейтили цю гру, коли вона там вийшла забагована на початках. Я просто, типу, навіть знаю назви цих районів, типу, ну, це клас, бо я по цій карті бігав. <laughs> Клас. Так, чекайте, але вона двостороння. Я не знаю чому, в огляді розповім, напевно, типу, є якийсь смисл або під кількість гравців, або там під соло режим. Ну, коротше, в огляді вже розкажу. Ну, тепер іди сюди, бо тут, панове, починається щось мега смачненьке. О, чекайте. Внизу у нас є органайзер. Ось така штука. Є підставочки, є кубики, є карти різні. Тут, я так розумію, якісь події. Арасака! Просто це все, ну так, це ж, ну, стильочок, ти от наче з комп'ютерної гри перенесено просто, типу, от, ну, повністю. Шрифти навіть, типу, ну, кайф, кайф. Поки що це дуже стильово виглядає. Ось сюди, це карти під соло режим, підставочки, зброя. Трощило. Клас, клас, клас. Бій, карти бою якісь. Але тепер ось тут буде щось дуже смачненьке.
Іди сюди! Хе-хе. Кайф, панове, бо тут у нас купа мініатюрок під цю всю гру. Тобто ви собі обираєте банду, і у вас буде власний колір своїх фігурок, якими ви будете мочитися. А сірі, я так розумію, це типу персонажі. І мені здається, я цього дядька знаю. Я вам це все підзніму ближче, покажу. Я пішов витирати під собою стола, бо там все мокре. І терміново збирати компанію на партію в цю настілку, бо це буде, мені здається, відвал башки. Хто вже встиг пограти, то, будь ласка, напишіть в коментарях свої враження. Все-таки це гра Ленга, і, типу, зазвичай в нього контролі територій дуже класні виходять. А хто бажає собі таку гру, то вона навіть вроді би вже є в наявності в магазинах. Мені можете як мінімум про це теж написати. Якщо вона є в наявності в інших магазинах, то вона є і в мене. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.